Сьогодні у нас на огляді Таврія Нова 1102, 2005 рік випуску з об'ємом двигуна 1,2 літра. Давайте будемо оглядати даний автомобіль. Салон стандартний, мінялися лише чохли, як ми бачимо. Також стоїть не оригінальний руль, ну це таке. По дисплею все працює. Пічка також працює у нас. Також магнітола працює. На Таврії стоять 13.